Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадочці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобільчик. Це у нас є VOLKSWAGEN Passat. Цей автомобіль був випущений у 2017 році та проїхав всього лише 229 тисяч кілометрів. Це є сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. Автомобіль у нас обладнаний двигуном 1.6 дизель, це є турбований двигун TDI. Також автомобіль у нас на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Щодо підфарбувань, друзі, у нас є одне маленьке підфарбування. Кого цікавить, я надішлю вам цю інформацію, фотографії або ж відео. Давайте ж таки оглянемо цей автомобіль навкруги. Давайте перейдемо до фар цього автомобіля. У нас досить така красива оптика. Зараз я вам включу. Ось так, друзі, вона круто виглядає. Вона у нас, як ми можемо бачити, немає по ній ніяких пошкоджень. Вона у нас в ідеальному стані. Також у нас присутні омивачі фар та передні парктроніки. Давайте йдемо далі. Оглянемо диски цього автомобільчика. У нас ось такі у нас сірі диски. Зимова стоїть гума 17-го розміру, друзі. Ось такі у нас дзеркала. Є у нас знизу підсвіточка, друзі. Та є у нас ось такий, друзі, показчик повороту, щоб автомобілі, які їдуть біля вас, могли бачити конкретно і чітко. Також, що по дзеркалам, у нас є автоскладання дзеркал, друзі. Давайте перейдемо до заду автомобіля. Ось у нас задні фари, так теж досить круто вони виглядають. Вони у нас є без пошкоджень. Також у нас є задні парктроніки, є у нас фаркоп та камера заднього виду, яка у нас схована ось тут, друзі. Автомобільчик ми оглянули ззовні, а зараз ми перейдемо до огляду цього автомобіля. Я покажу вам, який у нього салон. Відкриваємо дверцята. Першим ділом нас зустрічає, друзі, дверна карта цього автомобільчика, повний електропакет, звісно ж, підігрів дзеркал, автоскладання дзеркал. Далі оглянемо поріг автомобільчика. Ось така у нас є залізна накладка.
Далі у нас сидіння. Сидіння з боковою підтримкою, в народі по-простому ковші. Є електрорегулювання, можемо собі нажимати і буде воно опускатися і підніматися. Все, друзі, працює. Далі сяду у автомобіль та покажу вам кермо. Кермо у нас мультифункціональне, є утримання в полосі, є адаптивний круїз-контроль, є підключення до телефону, голосове керування, друзі. Також у нас є підрульові лепестки присутні. Ось такий у нас спідометр. Досить крутий, не просто стрілочки там якісь такі механічні, як говорять, а ось такий, як телевізор. Також зразу можемо собі глянути пробіг цього автомобіля. Це у нас є 228 434 кілометри. Показує, друзі, нам закрити дверцята та кришку багажника. Я її відкрив випадково, як показував, де знаходиться камера. Також зразу покажу вам, у нас є ось такі часи, як на преміальних автомобілях. Це мені дуже-дуже подобається. Сенсорний, звісно ж таки, сенсорний екран. Присутня у нас навігація, друзі. Екран досить так бадьоро відкликається на рухи, не тормозить. Також у нас, покажу зразу вам, камера заднього виду присутня. Все нам чудово показує, друзі. Далі, знизу, у нас є, друзі, трьохзонний клімат-контроль для двох передніх пасажирів та для задніх. Також у нас присутній підігрів сидінь, обдув лобового скла. Все у нас прекрасно, друзі, працює. Як я й говорив, що у нас автоматична коробка передач, ми можемо собі бачити. Кнопочка у нас старт-стоп. Заводиться у нас автомобіль з кнопки. Також присутній у нас підігрів керма. Буває зимою дуже і дуже холодно, так навіть торкатись до керма, руки можна обморозити. Нажали, гріє тепло. Електронний ручник. Ось тут у нас така ніша, закривається, можна собі ставити стаканчики. Заїхали на заправочку, взяли кави та супер. Поставили. Розетка на 12 вольт, можна собі сюди щось вмикати. Наприклад, можна вмикнути собі сюди насос і підлокітник, звісно ж таки. Можна собі регулювати вище, нижче. Буде класно, з комфортом. Давайте тоді перейдемо трішки до верху.
У нас є зеркало заднього виду, а воно у нас є безрамочне, досить таке модне. А ще вище у нас є, друзі, панорама. Нажав кнопочку та від'їжджає. Наші задні пасажири можуть собі оглядати зорі, їдучи автомобілевою дорогою. Також нажимаю кнопочку, та воно закривається. Само не треба тримати. Також, що у нас тут? Можемо собі бачити, дивитися на себе прекрасних і дивитися зі світлом. Вмикається та вимикається воно автоматично. Досить так добре. А зараз, мої хороші, ми перейдемо до сидінь задніх пасажирів. Відкриваю та вам показую. Першим ділом показуємо ось таку збережену чудову дверну карту. Також у нас є, друзі, шторки. Шторки у нас від сонця, та це як-не-як є безпека. Буває, автомобілі, чого я вам не бажаю, попадають в ДТП, це зберігає очі наших пасажирів, так як скло не буде летіти. Теж у нас ось такі чудові, друзі, збережені сидіння. Ось тут у нас є теж підлокітник, можна ставити стаканчики. Також воно у нас відкривається, друзі. І якщо хтось кудись їде, наприклад, на лижі, можна сюди вмістити лижі. Я вам ззаду покажу, як це виглядає. Як я і говорив, також у нас ось тут є, можна собі налаштовувати температуру, так як у нас є трьохзонний клімат-контроль. Покажу ще раз вам, як виглядає кермо та мультимедійна система в цьому автомобільчику. Торпеда. Як на мою думку, вона досить так і досить круто виповнена. Вдало придумана. Давайте зараз перейдемо до багажного відділу автомобіля, до багажника по-простому. Досить просто він у нас відкривається. Раз, сховано, круто придумано. Ось таке у нас, друзі, вмісткий багажник. Так як я й говорив, що можна ось це собі опускати та возити лижі. Також можна в загальному скласти ті сидіння, зробити повноцінне таке місце для сну. Ось у нас фальшдно, де присутнє у нас колеса та всі остальні інструменти. От у нас є і вогнегасник, і ключ. Також тут є у нас, друзі, ніші. Можна і сюди щось собі покласти, до прикладу, якісь свої, як говорять, приблуди для догляду за автомобілем. Відкриваю, друзі, ось ту нашу дверку. Тут теж є, ніде не пропала наша шторка.
У ідеальному стані сидіння. Та є ось залізні накладки на пороги. А зараз переходимо до переднього сидіння пасажира. Теж оглядаємо першим ділом дверну карту. Оглядаємо сидіння. Сидіння у ідеальному стані. На жаль, ось тут у нас немає електрорегулювання, але я думаю, це не є бідою. Отак все виглядає з боку, зі сторони нашого переднього пасажира. Як я і говорив, досить таке круте та вдале рішення. Ось тут зробити ось таку торпеду. Воно наші воздуховоди, як говорять, досить гарно переходять у торпеду. Стильно виглядає. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд на цей автомобіль. Автомобіль, який ви можете придбати у нас у компанії VaSh CaRs. Ми можемо доставити його вам у будь-яку точку України. У нас є така, друзі, функція доставка автомобіля по всій території України. Також, друзі, не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких буде відфотографований цей автомобіль зі всіх сторін. Ви можете собі детально оглянути, подивитися, можливо, я щось пропустив або не показав. До зустрічі, друзі, на нашому каналі.